Три тисячі ракет поділіть на триста шістдесят п'ять днів, це з суботами, неділями там, і так далі, це вісім ракет на добу. вісім ракет на добу, якщо завод працює в цілодобовому режимі, це одна ракета в три години повинна виходити з конвеєра. Кожних три години ракета. Це більше, ніж США і в Росії. Вони стільки не виготовляють. От який ідіот це йому написав. Скажіть мені, будь ласка. Але ж в ідіотизму є зворотня сторона. Якщо ти сказав, що ми виготовимо три тисячі ракет, то що робить протилежна сторона? Вона починає оцінювати, де ви можете їх виконати, ви, виготовити, правильно? Ну а де у вас краще місце, як не в Дніпрі, на Південмаші? І туди летить ракета «Рубіж». Тобто, перше, я вважаю,